Сходить сонце і заходить сонце, рід приходить і рід минає, і залишається земля, на якій той рід жив, а на ній руїни, а в ній могили. І розшукують археологи ті руїни, розкопують ті могили і пильно вдивляються в свої знахідки. Але мовчать людські кістки і черепки розбитого посуду. Мовчать поржавілі мечі і серпи. Скільки племен і народів прийшли на цю землю і пішли в забуття. Їх доля, їх болі й турботи так і не стали історією. Лишилися перед історією, німою і невиразною. Лише слово, писане на пергаменті, відтиснене на м'якій глині чи викарбуване на твердому граніті, живе у віках і тисячоліттях. Слово. І оживають барви, лунають голоси. Підіймається з безодні забуття давно минуле з його величчю й ганьбою, з його подвигами й злочинами, з його молитвами й прокльонами. Це історія. А десь з півночі, за оповитих туманами Кавказьких гір, вилітають на яскраво освітлену писемними свідченнями історичну арену кінні загони якогось загадкового народу, що зветься кімерійцями. І здригаються від жаху могутні держави Асірії, Урарту, Малої Азії. Звідки вони вийшли, куди пішли? З безвісті вийшли і у безвість пішли. У ті безкраї причорноморські степи, куди ще не прийшла історія. Я, Геродот з Галікарнасу, зібрав і записав ці відомості, щоб минулі події з плином часу не поринули в забуття, і великі, гідні подиву діяння як еллінів, так і варварів, не лишилися в безвісності.
Коли у п'ятому столітті до Різдва Христового Геродот відвідав північне Причорномор'я, кімерійців тут уже не було. Скіфи-кочівники, що жили в глибинах Азії, перейшли ріку Аракс і прийшли в кімерійську землю. Саме її тепер і заселяють скіфи. Очевидно, що кімерійці тікали від скіфів у Азію. Ясно й те, що скіфи, переслідуючи їх, вдерлися в мідійську землю. Ясно і очевидно. Але мінливо і непевне те світло, що падає від писаного слова на країни, на події, на людей. Де та ріка Аракс і як вона нині називається? Що таке ті глибини Азії? І як може цілий народ, що заселяв величезну країну, тікати від другого народу? Ще за античності були історики, які називали Геродота не лише батьком історії, але й оповідачем казок. Ну то спасибі Геродотові і за історію, і за казки. Геракл прибув у ту безлюдну землю, яку нині населяють скіфи. Тут його застали зима й мороз. І заснув він, загорнувшись у левічу шкуру. А коли прокинувся, то побачив, що коні з його колісниці таємниче зникли. Довго шукав Геракл своїх коней, довго блукав він безкраїм і безлюдним степом. Та нарешті побачив темну глибоку печеру. У печері знайшов він дивне створіння, напівдівчину, напівзмію. Змієнога діва пообіцяла Гераклові повернути його коней, якщо він візьме з нею шлюб. І народила вона Гераклу трьох синів, від яких пішли різні племена. А Геракл подався далі вершити свої славетні подвиги. Але залишив свій пояс з чашею і свій лук. Той з його синів, котрий, змужнівши, зможе натягти його, той і стане царем на цій землі. Лише молодшому братові підкорився батьківський лук, і став він царем скіфів. Так розповідали Геродоту греки, що живуть біля Чорного моря. А що розповідали скіфи? Ще в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році генерал-губернатор Новоросійського краю Мельгунов віддав наказ розкопати один із степових курганів Литу могилу і підніс Катерині Другій знайдені там золоті прикраси. А восени тисяча вісімсот тридцятого року Павло де Брюкс, який все своє не дуже радісне життя подвижника присвятив археології, проник у царську могилу Кульоба на Керченському півострові, і світ уперше побачив скіфів.
І одразу виникло запитання, що мають означати ці зображення? Адже випадкові речі в могилу не кладуть, та ще й у царську могилу. Може, це епізоди із життя царя, якого тут поховано? Та невже у житті того могутнього володаря не було подій більш героїчних, ніж перенесений ним зубний біль? Від того ж Геродота ми знаємо, що в скіфів був свій славетний герой, свій Геракл. Звали його Таргітай. Як і в Геракла, було в нього три сини. То, може, на кульопській посудині і зображено випробування луком, про яке згадує Геродот. Тільки проводить його не матір змієнога богиня, а батько, могутній Таргітай. І коли сини змужніли, сказав їм Таргітай: «Ось мій лук, той з вас, у кого вистачить сил і вміння натягти на ньому